Панкейки випечені от як панкейки. То це ти взяла пів порції тільки, да, була? На стакан? Оце стакана, бачите, стакана цієї муки, з цієї, оцієї, що я вам казала, бачите, як багато виходить? Оце із стакана. Із стакана. То і все наполовину розділила. Одне яйце, те, що я вам казала в рецептурі, на два, яка пишеться на, на коробці, а тут все напополам. І виходить у мене ось один блінчик, два, три, п'ять блінів. Все класно. Дивіться, так на печі добав сахарцю, та цілий день діти носять і в, в руці щось носять, правда? Так, а тепер вам ще покажу таку вещь. Ось продається таке американське тісто для панкейків. Бачите? Отак. Ми із них, оце зараз мені донька принесла такі от вироби, якби вафлі. Бачите? По рецептурі на два стакани оцієї суміші, вона йде така, бачите, як, як вона йде така, як ну, мука. Бачите, мука. Ну, як би сказати, наша блінна мука. Отака. На два стакани цієї стакан води, два яйця і пів стакана олії. Це на два стакани оцієї. Колотила. Так от оця йошта, сюди вона вмішала в це тісто і в вафельницю, і отаким чином випекла. Дивіться, як гарно випеклося і все таке інше. Я його буду їсти зараз із молоком міндальним. Вона абсолютно без сахару.